Друзі, доброго дня, ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin. Ви на каналі Пасічне життя. Так, пиляємо вулики все ж таки. Незважаючи ні на температуру, ні на що. Маска замерзає, дивіться. Приходиться протирати, але нічого, нічого. Так, сьогодні, як на мене, теж дуже важлива та цікава тема. Так, передумова, як завжди. Що трапилося? А трапилося наступне. Вже другий день в нашому вайбер-чаті спілки пасічників Миколаївської області срачі. Срачі, люди сваряться, ображають один одного, споминають минулі образи. І ти дивишся на це, як кажуть, як не учасник конфлікту, а як спостерігач. По факту ніхто ж нікому нічого не зробив, тобто нічого не відбулося. Тільки хтось кому навіть не казав колись, а написав. Написав там якісь речі, слово за слово, тобто не слово за слово, а пост за постом, і люди починали ображати один одного. І якийсь там час не спілкувалися, зараз чомусь знову ці конфлікти почались. І я, намагаючись вирішити проблему, примирити людей і шукаючи вихід з цього положення, все ж таки почав спілкуватися з учасниками конфліктів і говорили о багатьох речах говорили. І затронули, знаєте, таку тему, як конкуренція між пасічниками. Тобто одна з причин цих срачів це може бути, я підкреслюю, це не 100%, а відчуття конкуренції між пасічниками. Це не секрет, що деякі пасічники, особливо великі, які досягли певних успіхів, вважають і рахують пасічників з дрібними пасіками, там, до 100 вуликів. Шушера, яка десь плутається під ногами, яка заважає працювати, яка збиває ціну на мед, тому що пасіка — це ж їхня не основний дохід, тому що ми знаємо, 100 вуликів багато доходу не принесуть, але це ще питання, це тема для окремих відео. Я знаю багатьох пасічників, які, маючи навіть менше, ніж 100 вуликів, а займаючись там чи маточним молочком, чи матководством, мають стільки коштів, як з меду люди на 200 вуликів.
Так ось, питання цього ролику буде наступне. Чи є пасічники один одному конкуренти? Чи потрібні ми вести боротьбу як конкуренти? Джек, фу! Не заважай відео знімати. Так ось. І давайте на цю тему поміркуємо з вами, чи є пасічники один одному конкуренти. З одного боку, я вам казав, колись казав і ще раз наголошу, я вважаю, одна з загальних причин дешевого меду на Україні — це перевиробництво меду на Україні. Тобто пасічників багато, тобто внутрішній ринок, для внутрішнього ринку це багато. І пасічники намагаються збути його за кордон на експорт. А там же, як кажуть, першу скрипку грають зовсім інші персонажі, експортери. Ну, там і не експортери, і окрім експортерів ще і хто той мед купляє за кордоном, то там теж своє слово вагоме має. Але все ж таки я ж кажу, що одна з основних причин низької ціни — це перевиробництво меду. Так ось, маємо на цьому ринку медової продукції наступну ситуацію. Я думаю, що вона будь-де одинакова. Зараз розкажу на роздрібному ринку. Наприклад, ти торгуєш. Наприклад, умовно кажучи, ціна півлітрової банки, яка є сама ходова на базарі, самого дешевого меду 80 гривень. Приїжджає людина, наприклад, яка там не торгувала. Зранку раз пробіжалася, що почом, що почом. Йому сказали 80. Потім ти йдеш десь за годину біля його точки, а він продає по 70. Тобто він рахує, що він, знижуючи ціну, більше заробить. Підходиш до нього і кажеш, що ж ми ж зранку там казали, що будемо торгувати по 80, ти ж погодився, все. А мені треба продати. Так я ж кажу йому, а тобі треба продати чи заробити? Ти визначись. І ось у нас в погоні за продать дуже багато людей втрачають смисл цього самого заняття, що він карячиться на жарюці, жариться, потом обливається цілий сезон і потім продає, як він каже, а по факту віддає свій мед, не враховуючи свої затрат, і по факту він не заробляє з цього. Так ось в цьому я бачу проблему, це з одного боку, проблему пасічників, які В погоні за конкуренцією, як кажуть, недоброякісною, вони свій мед не продають, а віддають. І багато пасічників, я ж кажу, повернемося до тої розмови, що я починав, що багато пасічників великих рахує в цьому проблему, що ці скидують цю ціну самі оці дрібні виробники меду. Друзі, я особисто, я, до речі, хочу дуже бачити коментарі з вашого боку, чи є пасічник один одному конкурентом, чи ні. А ще другу сторону розкажемо з цієї сторони. У нас по факту, ми ж не тільки продати нам треба, ще ж і мед накачати. Так ось, з боку мед накачати, дуже багато наших науковців викладали дані, що у нас на Україні багате недозапилення медодаїв. Тобто у нас бджіл ще можна ставити більше, ніж ми маємо. Ну, точно не буду врати, но, ну, мабуть, в півтора рази точно. Тобто десь 70% у нас покрито пасіками територій медодаїв, а 30% не покрито. Ну, десь так, 30 точно. Тобто тут у нас є поле для конкуренції дуже, тобто без конкуренції, дуже обширне. Але ми ж як кажуть, ми завжди пасічники, ну не ми, а багато пасічників допускають наступну помилку. Вони діють за принципу рибака. Тобто їдеш, ти не знаєш, куди поставити пасіку. Тобі треба знайти поле. Їдеш ти, опа, одне поле, друге, виділяє воно, не виділяє, там починаєш його там обходити, думаєш, там, зустрічаєшся з агрономом, який сорт там. А потім їдеш, бачиш, опа, пасіка стоїть. Потім їдеш трошки, посадку проїхав, опа, друга пасіка стоїть. Тобто ти думаєш, ага, вони ж щось знають, що чогось вони тут стоять, а стану і там я. Тобто за принципом рибака, знаєте, як рибаки на річку виходять, опа, бачать там місто рибаків, значить, треба туди грібсти і там біля них встати і там ловити. А то, що може треба прикормити друге місто, рибаки не всі думають. Так ось і пасічники теж роблять за принципом рибака, тобто їдуть туди і стають на те поле, яке обставлене, наприклад, поле гречки там посіяли. Вони не шукають друге поле, де менше людей. А вони обставлять там 10-ту пасіку на то поле поставлять, ніхто нічого не візьме, але будемо стояти на голові, як кажуть. Ось ще один принцип конкуренції, як кажуть. А це, знаєте, я два аргументи навів, що один з боку торгівлі, другий з боку поставить пасіку, що один пасічник другому конкурент. Але ми знаємо всесвітньо відому історію стратегії він-він, як кажуть. Що це за стратегія? Була відома конфлікт, не буду брехати в яких роках, але конфлікт між двома виробниками машин BMW та Mercedes, які теж були часи, коли один перед одним понижали ціну на свої машини. Понижали, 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 один понизить, потім другий побачить, ще більше понизить. І отак от, не знаєте, як ці дурачки понижали. І вони дійшли до того, що вони прийшли до точки збутковості. Тобто виробництво перестало бути збутковим. І що вони зробили? Вони зібралися, домовилися і оба про одні і ті ж ціни поставили на свої машини приблизно одні і ті ж ціни, підняли вгору все і стали кожен заробляти більше, ніж заробляв оце, коли понижав ціну. Тобто стратегія він-він. Він – це, хто не знає, перемога англійською. Тобто і одна сторона перемагає, і друга сторона перемагає. Тобто я все ж таки, друзі, сторонник того, що ми пасічники, і не то, що я сторонник, це вже доведений факт науково, що у нас майбутнє наших господарств у об'єднанні. І от як кому не бачиться, не чується, і він не згоден, але це науково доведений факт. Майбутнє всіх отраслей виробництва в об'єднанні. Тобто треба об'єднатись і об'єднати свої не тільки знання та досвід виробництва, а об'єднати свої цінові свої стратегії. А для об'єднання що треба? Комунікація. Тобто ти поки не поспілкуєшся з партнером, ти не об'єднаєшся з ним. Тобто перед об'єднанням передує комунікація. Тому я 100% впевнений, що за об'єднаннями пасічників майбутнє, от в будь-якому виді, будь-що, щоб воно не було, будь то спілка, будь то кооператив, будь то, я не знаю, там, що ще можна, товариство з об'єднаною з обмеженою відповідальністю. В общем, будь-які об'єднання, за ними майбутнє. Вибачте, що штормить, зараз я вимкнув там повідомлення. Так ось, друзі, я вважаю, а для формування об'єднання треба комунікація. Так ось, друзі, я вважаю, що оці наші об'єднання, оці спілки, я, до речі, який є голова спілки пасічників Миколаївської області, хто дивиться канал, я не знаю, нагадую.
Спілки, ці кооперативи, ці всякі, знаєте, бджолярські круги, всі з'їзди, конференції, оці чати у вайберах, групи у Фейсбук, оці всі об'єднання, вони сприяють розвитку бджільництва. І тільки ті люди, чи особи, чи будь-хто, хто заважає об'єднанню пасічників, вони намагаються знищити нашу галузь, тобто бджільництво. Тобто ті люди, які намагаються розрушити ці групи, срачі ці розводять, вони, може вони і не свідомо, але вони сприяють знищення галузі, тобто нашого бджільництва. Друзі, ще раз наголошу, це моя особиста думка, може у вас там друга, будь ласка, напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Може ці об'єднання, може я не правий, може не треба об'єднатися, може кожен там сів на своїй пасіки, паркан такий заввишки 4-метровий колючий дріт натягнув і нічого не спілкуватися на пасіку до себе нічого, нікого ні запрошувати, не збиратися. В общем, може так треба. Ну, це, скажіть, будь ласка, напишіть в коментарях. Тому я прошу пасічника все ж таки до обговорення цієї теми, тому що я ж кажу, я, до речі, оці от срачі списую на наш військовий стан, на цей, що люди вже устали, заморилися від цієї війни, від цієї невпевненості в завтрашньому дні, від неопределенності, від втрат наших. Люди гибнуть, і пасічники гибнуть, і сусіди, там, родичі. Ну, в общем, війна – це жах. Я от це все списую на наслідки оцієї війни. Люди зраду починають шукати, починають зрадників шукати серед себе. Я рахую, що треба направити всю енергію негативну на нашого спільного ворога. Отже, друзі, будь ласочка, зробіть свій вибір. Треба нам об'єднуватись пасічникам, не треба нам об'єднуватись. Будь ласочка, напишіть в коментарях. Все ж таки, я вам бажаю добра, миру, не робіть срачі. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе, своїх рідних та близьких та Україну. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.